Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Під час зустрічі президента Володимир Зеленський з президентом Дональд Трамп у Вашингтоні пролунало те, що ніхто публічно не визнав. Одночасно з цим Трампу надійшов таємний телефонний дзвінок від Володимир Путін. Зеленський був присутній на лінії і чув усю розмову, втім цей нюанс приховують наразі. За інформацією американського видання The Washington Post, із посиланням на джерела у дзвінку Путін заявив, що готовий розглянути передачу Україні частин Запорізької та Херсонської областей в обмін на повний контроль Росії над Донецькою областю. За словами джерел, Путін прямо сказав Трампу: «Я готовий віддати вам Запорізьку і Херсонську, але тільки якщо Донецька залишається за нами, це умова завершення війни». Зеленський почув це, але відповів згодом Трампу, що такої умови не прийме. Це стало дипломатичним шоком. Для України це була спроба агресора зафіксувати новий статус-кво, фактично легітимізувати анексію Донецької області. Для США це стало викликом. Трамп, який кілька днів тому відкрито заявляв про підтримку України, після дзвінка утримався від рішучих заяв і дав зрозуміти, що формат переговорів змінюється. Українська сторона опинилася перед вибором. Якщо вона відмовиться, ризикує залишитися ізольованою за столом переговорів, залишивши Росії можливість диктувати умови. Якщо прийме, це означатиме поступки на непідйомному рівні. Втрата контролю над Донецькою областю означатиме політичну і стратегічну поразку. Увечері після зустрічі в кулуарах Вашингтона дипломатичні радники України і США обговорювали, чи не була ця пропозиція Путіна пасткою, щоб змусити Україну погодитися на мир з умовами, неприйнятними для її суверенітету. У Кремлі дзвінок сприйняли як сигнал. Путін добився того, що США були змушені розглядати його умови як частину переговорного процесу. У Росії цей факт швидко розійшовся серед еліт. Якщо Захід прийме пропозицію, це легалізує контроль Р Ф над Донецькою областю і відкриє шлях до часткового визнання російських територіальних вимог. Але в Москві зростає напруження, чи підтримують таку схему генерали і силовики, чи вистачить ресурсів захищати Донецьку область, якщо Україна і Захід наполягатимуть на зміні ситуації. А ось що сьогодні публічно заявив президент Зеленський у своєму зверненні.
Бажаю здоров'я, шановні українці і українки. Сьогодні вже були доповіді військових, доповіді Служби безпеки, ситуація на фронті, зокрема Покровський напрямок, сусідні райони, також Куп'янськ, прикордоння Харківщини та Сумщини, Запорізька область. Ми тримаємо ситуацію. Я вдячний кожному нашому підрозділу за стійкість. Готуємо певні наші кроки на фронті та відповідаємо росіянам на кожен їхній удар. Ми говорили з головкомом Олександром Сирським, в тому числі щодо нашої далекобійності. Є збільшення і по відстані, і по влучності наших далекобійних санкцій проти Росії. Фактично кожні день-два є ураження російської нафтопереробки, і це працює на повернення Росії до реальності. Також я хочу відзначити за результати цими тижнями наших воїнів з тринадцятої бригади оперативного призначення Національної гвардії, дев'яносто другої окремої штурмової бригади, обидві бригади знищують окупанта на Куп'янському напрямку. Також саме там є результати у сто двадцять сьомої окремої важкої механізованої бригади, підрозділів Сил спеціальних операцій, Служби безпеки України та Військової служби правопорядку. Дякую всім вам, воїни. Працюємо з партнерами в Європі, щоб розширити програму PURL і збільшувати закупівлі американської зброї. Зокрема, це П П О та деякі засоби нашої далекобійності. Наступного тижня ми будемо говорити з партнерами в Європі щодо нових внесків у програму PURL. Також ми готуємо дуже важливі наші домовленості з деякими країнами щодо зброї та оборонних технологій. Буде розширення наших можливостей. Команда Офісу зараз фіналізує одну угоду, яку ми вже кілька місяців готуємо. Я хочу також подякувати прем'єр-міністру України Юлії Свириденко, всій команді, що працює з партнерами по газу для України, по енергетичній підтримці. Сьогодні були доповіді щодо цього, є вагомі результати і в Америці, і також зі Словаччиною. По енергетиці у нас спільне бачення також з нашими іншими партнерами. В Європі має бути нуль російських енергоресурсів, і сигнали з Америки чіткі зараз. Вони готові поставити в Європу стільки газу і нафти, скільки потрібно, щоб замістити російські постачання. В нашому регіоні є необхідна інфраструктура, є необхідний потенціал, який може допомогти енергонезалежності Європі значно більше. Ми зробили свої пропозиції Америці і щодо інфраструктури по газу, і по атомній генерації, і по деяким іншим проектам. Ми працюємо над деталями. Майже щодня зараз в комунікації з лідерами для того, щоб була наша спільна позиція всіх в Європі щодо тиску на Росію. Правильного тиску. Ми нічого не будемо дарувати агресору. Нічого їм не забудемо. Ми чітко бачимо, що ця Росія є довготривалою загрозою. Отже, нам в Європі потрібна довготривала співпраця та реальні результати і в короткій перспективі, і більш далекоглядно, щоб люди могли жити. Ще одне. Я доручив нашим дипломатам, і вже про це говорив з багатьма лідерами, готувати найближчим часом зустріч коаліції охочих. Нам в Європі потрібні спільні, сильні позиції. І це буде. Дякую всім, хто з нами, хто з Україною. Слава Україні!
Що ж може стати поворотною точкою? По-перше, він показує, що Росія вже перейшла від відкритої агресії до спроби легітимізації анексії через переговори, використовуючи як приманку частини окупованих територій. По-друге, це сигнал для України та її союзників. Треба готувати не лише військові дії, а й дипломатичну стійкість, бо ворог готовий торгувати суверенітетом. По-третє, позиція С Ш А стає критичною, якщо вони дозволять обговорювати такі умови без участі України в ролі рівноправного партнера, це змінить правила гри у війні. У той же час у Росії все також непросто. Контррозвідка доповіла про підтримку Патрушева в кількох управліннях, вирішила обмежити унікальний доступ однієї особи до урядового зв'язку, студії мовлення і Ф С О. Будь-яке розпорядження тільки з трьома підписами зі списку, що зберігається в зашифрованому модулі. Особисті доручення без протоколу не дійсні, це ставило президента в лещата процедур. Паралельно працювала в лапках зовнішня лінія, ось що пропонував Патрушев американцям і китайцям. За умови, що приберуть Путіна, він стане президентом. Було погоджено, що війна заморожується наказом перехідного органу. Запорізьку АЕС передають під контроль України з постійною місією МАГАТЕ та технічною групою, яка розмінує периметр і зніме військових. Частини областей, де фронт провисає, вивільняють за графіком, пропускні пункти переходять під спільний нагляд спостерігачів. В обмін міжнародні контакти дають попередні гарантії щодо легітимності перехідної моделі і обмеженого перегляду санкцій після фактичних кроків. Ключовим тригером стала подія під Добропіллям. Там угруповання З С У розбило російську тактичну групу, перерізало два маршрути постачання і вийшло на командний пункт. Один із російських генералів підписав локальний акт про капітуляцію, щоб зупинити беззмістовну м'ясорубку. Документ зафіксував припинення вогню на ділянці, здачу важкого озброєння і коридор для евакуації поранених. Для Кремля це стало маркером, вертикаль уже не тримає політичні ризики. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.